В скандинавській міфології ми можемо зустріти дуже велику кількість богів та богинь. В більшості легендах, міфах та переказах все ж таки фігурують троє богів – Одін, його син Тор, а також єдинокровний брат Одіна, син велетня на ім'я Локі, що живе в Асгарді. Давайте розпочнемо наше відео розглядом Одіна. Хто ж такий той Одін? Що таке взагалі скандинавська міфологія? Давайте про це поговоримо. Вітаю вас на каналі Hist.Tube, мене звати Марія. Вже давно не знімала я відео для цього каналу, тому підтримайте мене лайком, коментарем чи підпискою, а ми розпочинаємо. Найвищий серед всіх скандинавських богів – це є Одін. Йому відомо багато таємниць. Одін навіть віддав своє око за мудрість, а для того, щоб пізнати руни і здобути владу, він приніс в жертву самого себе. Але ж як це було? Одін на дев'ять діб повиснув на світовому дереві. Це дерево називається Ігдрасіль. Його бік проткнув спис, що завдавало йому нестерпного болю, а тіло шарпали і шмагали нестерпні вітри. Дев'ять днів і дев'ять ночей Одін нічого не їв і не пив. Він страждав на самоті, відчуваючи, як повільно життя покидає його. Протягом цих дев'яти діб він замерз до кісточок і вже був готовий до того, що зараз от-от помре, вже здригався в передсмертній агонії, коли все ж таки ось ця його самопожертва принесла свій результат. Він опустив очі додолу і побачив перед собою руни. З цього моменту він пізнав їх, збагнув їхню силу і суть таємничих рун. Тієї ж миті, як прийшло ось це осяяння, мотузка, якою був зв'язаний Одін, порвалася, і він з криком упав на землю. З цього моменту він почав розуміти, що таке магія, і міг підкорити собі абсолютно увесь світ. Одін – це одне з його імен. Насправді в нього безліч таких імен. Його називають богом отцем, батьком вбитих, володарем шибениць. Також він же той самий бог вантажів і бог в'язнів, а ще його називають Грімніром і третім. У кожній країні Одін носить якесь інше ім'я, а повірте, Одіну поклонялися багатьма мовами світу. Він завжди мандрує замаскований, щоб побачити світ так, як бачать його звичайні люди. Коли Одін з'являється серед звичайних людей, все ж таки його можна вирізнити, оскільки він буде завжди вбраний в плащ, а також в капелюх чарівника. До речі, привіт Гаррі Поттеру. В Одіна є два вірних ворони, яких він називає Хугін і Мунін, що означає думка і пам'ять. Ці птахи літають світом і, повертаючись, розказують Одіну все, що побачили на своєму шляху. Вони сідають йому на плече і нашіптують у вуха те, про що дізналися. Коли Одін сидить на своєму високому Троні у Гліцкляльві йому видно все суще, де б воно не було, і від всевидячого ока Одіна ніщо і ніхто не може сховатися. За переказами, саме Одін приніс у наш світ війну. Всі битви починаються з того моменту, коли спис кидають у бік армії ворога. Це символ того, що бій і смерть присвячується Одіну. Якщо воїн вижив в бою, це означає, що Одін був прихильний до нього. А якщо ж загинув, вважається, що Одін покинув його. Якщо людина поляже в бою, то за переказами Валькірії це прекрасні діви-воївниці, які підбирають душі тих, хто помер шляхетно, заберуть такого воїна до зали. Ця зала відома під назвою Вальхала. Саме у Вальхалі такого воїна, що загинув на полі бою з честю, буде чекати Одін. Він буде пити, боротися, бенкетувати і воювати з Одіном на чолі. Наступний бог, про кого ми поговоримо, це Тор. Тор – це син Одіна, це бог-громовержець. Він відверто говорить там, де його батько лукавить. Він буде чесним там, де Одін обмане. Тора уявляють як рудобородого велета, і він не просто сильний, а найсильніший серед усіх богів. Могутності Тору додає пояс сили, який називається Мегінгйорд. Коли Тор одягає цей пояс сили, то сила подвоюється. В Тора є дивовижна зброя – це молот, якого Тор назвав Мьольнір. Цей молот виковали для Тора гноми. Тролі, крижані та гірські гіганти тремтять, коли бачать Торів молот, адже саме від нього загинула сила-силенна їхніх братів і сестер. Також Тор носить залізні рукавиці, які йому допомагають тримати руків'я молота. Тор має синів – Моді, що означає лютий, Магні – сильний, та доньку на ім'я Труд, що означає могутня. Його дружина золотоволоса Сів. До одруження з Тором вона мала сина на ім'я Уль. Отож Тор став його ніби відчимом. Уль – це бог, який полює стрілами, з луком та бігає на лижах. Цікавий такий бог. Тор – це захисник Асгарда і Мідгарда. Взагалі про Тора є багато історій. Якщо вам цікаво, пишіть про це в коментарях, і ми неодмінно їх розглянемо в наступних відео. А наступним богом, про кого ми поговоримо, це Локі. Це справжній краш. Він переконливий, привабливий, він викликає довіру, а ще це найбільш хитрий, проникливий і винахідливий з усіх жителів Асгарда. І тому, в принципі, стає трошечки не по собі, коли ми дізнаємося, що саме в Локі криється так багато темряви, оскільки він має дуже багато в собі гніву, заздрощів і похоті. Локі – це син Лаувеї, яку також називають Наль, що в перекладі означає голка, бо вона була стрункою, вродливою і мала гострий розум. Батьком Локі, за переказами, був велетень Фарбауті. Його ім'я означає той, хто завдає небезпечних ударів. Фарбауті цілком відповідав своєму імені. Але сам Локі – це дуже цікавий бог. Він справжній такий красунчик, він ходить по небу в літаючих чоботях і може набувати подоби інших людей, тварин. Проте найсильніша його зброя – це його розум. Він дуже хитрий, підступний, вигадливий, вигадливіший навіть за будь-якого іншого бога чи велетня. Навіть Одін не може зрівнятися в хитрості з Локі. Ми вже знаємо, що Локі – це однокровний брат Одіна, і ніхто з богів не знає, як і коли з'явився Локі в Асгарді. Він Торів друг і Торів зрадник. Напевно, боги терплять Локі за те, що його розум неодноразово виводив богів з халепи, але стільки само, як і допомагав Локі, стільки само він втягував різних богів і велетів у ці самі халепи. Тобто його розум дорівнює його небезпеці. Завдяки Локі світ стає цікавішим, але разом з тим і менш безпечнішим. Він батько чудовиськ, він винахідник витівок, він бог обману. Локі любить зловживати алкоголем і потім не відповідає за свої слова, думки чи вчинки, коли він піддається стану сп'яніння. Разом зі своїми дітьми він застане раґнарьок, це кінець всього сущого, але битися буде не на боці богів Асгарда. Друзі, сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо це так, пишіть про це в коментарях, і я неодмінно детальніше розгляну скандинавську міфологію. А поки що ви можете мене підтримати, ставши спонсором мого каналу, одноразовими донатами, або ж ваша дуже цінна підтримка у вигляді лайків, коментарів, підписки та дзвіночка, оскільки це дозволяє розвиватись моєму україномовному каналу. Дякую вам за увагу, до зустрічі в нових відео!